Привезли сток Primark. Е, Ось такими великими коробками йде. Воно по вісімдесят шість, по дев'яносто, по сто кілограм. Е, Привезли тестову партію. Е, Будемо продавати так міксом. Продаємо дуже дешевою ціною порівняно з е, конкурентами, е, але е, продаємо все разом. Тут наповнення повний мікс е, від сумок, взуття, взуття і е, чоловічий, жіночий, дитячий одяг. Ось, все, все новеньке з етикетками частина, що без етикеток, ну, воно все одно новесеньке, з ось такими штучками. Тобто воно без браку. Ні. Воно без браку. Е, чоловіче, жіноче, дитяче. Тут все разом е, по пропорції. Не знаю. Давайте попробую щось дістати те, що нижче. Е, та- в в тому числі тут є і. Так, в тому числі тут є і е, різні аксесуари. Е, десь там я бачу, попадалися і окуляри. Ось. О, до речі, ні, зараз десь там були окуляри. Тобто мікс всього і білизна. Е, то хочемо продати, продавати ось такими е, палетами. Все новесеньке. Подивіться, розмірна сітка різна. Е, тут, в принципі, окей, що тут немає, знаєте, якогось ось. До речі, десь навіть біжутерія якась була. Я бачив. Давайте я вам покажу трошечки десь знизу, щоб не було таке, що цей. Ось. Емочка. Світшот. І навіть е, є е, домашній обіхід. Небагато, правда, бо це е, перше, яке я побачив, але загалом є. Е, курточки в тому числі, тут теплі курточки, вітровки, е, взуття. От такий повний мікс. Коробки в середньому йдуть от по дев'яносто кілограмів, ви можете зорієнтуватися. Е, є в наявності у Львові, буде в наявності скоро в Києві. Е, кого цікавить така коробочка, можемо ось так відправити.